Думав, мудрував, щось придумати, бо ось треба обробити гербіцидом попри фундук. Бо ми в тому році сфрезували і тим ролом, який збирати фундук, воно заглиблилося в ґрунт. І хотів обробити гербіцидом, але думав, чим би мені придумати, якусь бутилку, щоб не касалася фундука, бачите, щоб обробити тако нормально. От дуже гарно мають хлопці ось таку насадку. Це що, ну, набагато більше спростовують, нічого не треба думати і недорого. Подивіться, яка річ класна. Насадка для гербіцидного внесення. Попри стовбур, попри кущ, попри дерево навіть. От, якщо воно врожайне, бачите, як тут, щоб не розкидувалося, дуже удобна, дуже класна річ. Я знаю, що багато будуть вже запитувати нас, відки взяв, яким гербіцидом. Гербіциди різні, ми будемо вносити саме Roundup Max. Ось навіть склали в такий гарний все для саду та городу. Флора Плюс. Ось такі їхні дані, телефон ми підмітимо. Оці хлопці мають оцю гарну річ. Так що, хто бажає замовити, дякую хлопцям за таку видумку, не знаю, вони мають в магазині, хто придумав, набагато облегшив нам працю. Навіть міжряддя, лаванда чи то саджанці можна. Ну, ми іменно взяли для того ж для фундука, бачите, щоб не бризкали гербіцидна зона на лист. Ось тако пройшлися, пройшлися, просто шикарно. Дякую. Все.